Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Дуже рада бути з вами і читати слово, думати, роздумувати і молитися. Знаєте, сьогодні хочеться поговорити про те, як християни кажуть Івана три шістнадцять. Бог дуже сильно любить нас, помер за нас. Але ми щиро хочемо робити євангелізації. Ми щиро хочемо показати нашу церкву, які ми класні, ми можемо то і це, і от те, та дивіться, які ми, ми просто молодці. Але побувавши в багатьох церквах зараз центрального регіону України, західного, я бачу, як церкви не можуть приймати навіть один одного. Да, в нас зараз багато переселенців. Але чи робить їх це невіруючими людьми? Да, вони прийшли з іншої баптистської церкви, або з іншої харизматичної, з іншої лютеранської церкви і так далі. Неважливо, вони прийшли з інших церков. Невже ви думаєте, що справжня віра тільки в вашій церкві? Невже ви думаєте, що вчення про Біблію, про Слово Боже тільки вірне у вас? Невже люди не можуть бути з різним розумінням, з різною точкою зору? Дивіться, ми читаємо одне місце, але по-різному всі його розуміємо. Коли ми кажемо «віра без діл мертва», хтось розуміє це буквально піти щось зробити фізично, а хтось просто в молитві скаже. Для нас всі ці слова настільки різні для усвідомлення, не говорячи вже навіть про те, як ми будемо потім діяти. Але це значить, що це неправильно або правильно. Чи маємо ми право приймати зараз е, позицію Бога і осуджувати, не вітатися з людиною, тому що вона думає не так. Не просто не вітатися, а ми багато робимо такого вигляду, ніби людина взагалі, її тут взагалі немає. І, знаєте, читаючи перше Петра, другий розділ, де Бог багато говорить е, про пошану, друзі, ми читаємо одну Біблію, але навіть слово «пошана» розуміємо по-різному. Ми не сприймаємо людину. Навіть просто як особистість, яка зайшла і з якою треба хоча б просто привітатися, не говорячи про всі інші християнські цінності, які є, просто привітатися. І знаєте, що цікаво?
Правду говорять, те, що можна служителям, можна і всім іншим. Якщо служителя собі допускають, хоч на секунду, хоч на якусь мить когось не помітити, когось образити або щось, то повірте, вся церква така буде дуже скоро. І я побачила вже достатньо церков, які перетворилися на таке. Люди, які просто тусують, роблять євангелізації, роблять якісь проекти з тими самими людьми, тому що інше, інші, ну вони не такі. Вони менш вірні, вони менш розсудливі, вони менш там розумні, вони менш ще щось. Ми виправдовуємо все, виправдовуємо, аби бути тільки з тою коаліцією, яку ми створили, з якою нам комфортно, і нащо нам виходити за ці рамки? Та ти що, це ж звикати до нової людини. А, ну це ж треба розширяти свої горизонти. Ага, а це ж треба буде терпіти, любити, покривати. Ну це ж так незручно, нащо воно мені? Ні, от наша коаліція, нам так класно, все, нікого більше сюди не доєднаємо. Нащо? Чи християни ми після цього? Чи міцна в нас церква після цього? І в мене питання. Чи легко буде дияволу одоліть таку церкву? Легко. Навіть коли і Бог каже, я створю церкву і врата ада не одоліють, то повірте, таку церкву, яка людину ставить ні в що, легко втратить свою сутність. Тому що є таке розуміння в Біблії, а вони ніколи не були нашими. Подумайте, може ви стоїте вже на цій грані, коли ви навіть просто не можете привітатися з людиною. Неважливо, образила вона, вона вас, випадково, не випадково, ще якось. Якщо ви не можете навіть привітатися, чи християнин ви насправді? Чи живете ви Словом Божим по-справжньому? Боже, дякую тобі за цей день. Це прості речі, про які сьогодні говоримо, але вкрай важливі. Тому що ми дуже хочемо говорити ніби про тебе, але настільки стали оцерковленими, настільки стали е, такими зашорханими в таких, якихось таких моментах, коли ну, ніби церква наповнюється, а вона пуста. Тому що люди приходять, їх не долучають, їм не дають нічого зробити. Вони як прихожані, а потім зовсім не хочуть ходити, їм не цікаво. Тому що їм немає місця в церкві, їм немає місця серед християн. Тим, а тим паче вони були і є християни, але їм немає місця на новому місці. Так не має бути. Боже, допоможи, допоможи всім церквам нашої України все ж таки вміщати людей не кількістю, а якістю, щоб кожному було місце, щоб кожен себе знаходив, щоб кожен міг служити тим, ким він був, І далі, щоб йому не приходилось, Боже, підлаштовуватись, десь прогибатись настільки, що забувається своя сутність, заривається дар, талант. І потім, коли ти прийдеш, ти спросиш: раб, а де твій талант? І не було, щоб такої відповіді. Боже, а, а що я міг зробити? А, а що? Мені прийшлось, тому що в цій церкві такі правила, такі традиції, такі розуміння. Допоможи, Господи, коли ми настільки переміщуємося і перемішуємося, щоб все ж таки, ким ми є в Тобі, ким ми були і могли залишатися такими і далі. Да, нам треба зростати. Але якщо я маю дар вчителя, наставника, щоб мій дар був в тій церкві, де я знаходжусь зараз, корисним і потрібним. Якщо дар допомагати, то хай цей дар процвітає в тій церкві, до якої ти зараз долучаєш людину. Дар молитви, євангеліста або когось ще, щоб всі ці дари, які долучаються зараз до церков, були корисними, щоб пастора, служителя, прихожані не закривалися і не казали: це ти хто? Ти чужинець, почекай, спочатку вникни, зрозумій, підлаштуйся, а потім поговоримо. Допоможи, щоб такого не було, Боже, будь ласка, тому що ти не просто так перемішуєш нас, ти не просто так даєш ці обставини для прояви кожного з нас і характера, і терпіння, і любові, по першу чергу любові. Допоможи, Господи, тому що мені, мені гірко дивитися на все це, і дуже серце болить, ти знаєш це, Господи. Тому прошу, благослови наші церкви, наших служителів, наших всіх членів церкви, щоб ми були здатні бути християнами на ділі, а не тільки на слові. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!